День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 90 см. У глибину по бильці диван займає 1 метр 4 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На бильцях декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП венге темний. В бильцях є невеличкі шухлядки для зберігання дрібничок. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястиків витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для зберігання білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану спальне місце стає на 10 см нижче від посадочного. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 60 см на 2 метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока задня стінка, як узголів'я у ліжку. Наповнення дивану – пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!